Так, зараз буду, буду згадувати, як це малювати, як це взагалі щось робити для себе. І якщо б там сиділа саме-саме найдорожча людина, що б я їй могла сказати? Напевно, що з тобою все так. З тобою дуже все так. Просто ти забула, яка ти. Ти дуже сильно забула. І тобі треба пригадати. Так незручно. А можна ж не мучитись, певно. Якщо незручно, можна ж не мучитися. Але звичка мучитися — це все наше. Це наше все. Як не будеш мучитися, то життя не марне. І щось розказувати треба. І що, виросла я дуже-дуже нервовою людиною. А чому я така нервова? Тому що Можливо, мені хочеться, щоб все помінялося. Само собою. Дуже багато самонакручування. Дуже. І взагалі дуже важко жити, коли постійно оглядаєшся. А що, якщо сфокусуєш свою увагу на чомусь? Я зараз дуже розстроєна від речей, на які вплинути я не можу. Точніше, отак, як можу вплинути, не хочу. Типу, так, як вони хочуть, я не хочу. Хоч, може, їм і не треба взагалі того всього. Може, я собі таке щось придумала. Ой, дівчинко моя. Насправді життя має бути легким. А чому воно важке? Оце питання. Фактично, напевно, ми самі собі його робимо важким. Самі забагато-багато думаємо. Я сама забагато думаю. Люди живуть і не дуже запарюються. Абсолютно не запарюються.
Цікаво, як це жити і не запарюватися. Так, треба говорити. Бачиш, треба щось говорити, а я звикла мовчати. А виявляється, говорити це не так вже і легко мені. Я ж звикла або мовчати, або кричати, або мовчати, або кричати. А як це просто говорити? А, а ще жалітися. О, теж моя фішка любима. Жалітися. Оце я люблю. Фіговенько, звісно, але люблю. Говорити. Що б я могла тобі розказати? Мені треба згадати, як це бути богинею. І фактично ідей в мене немає. На рахунок того. І що ти думаєш? Я дивлюся і вже себе критикую. Я малюю картину і вже собі думаю, срала, мазала, ліпила. А виявляється, виявляється, Я себе люблю критикувати. Цікаво. Ти знаєш, що я подумала? Це ж, напевно, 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 можна краї і тоншим пензликом пройтися, правда? А мені не виходить, але я не міняю стратегію. Я пру до самого-самого. Я ж, я ж можу. Ніби недобре, зле. Поміняй. А я пру. Я пру, я дотисну, я витримаю, я зможу. Це, бляха, підхід. Дурнуватий підхід. Дуже дурненький підхід до того. Аж фактично можна взяти тонший пензлик і спробувати ним. Правда? Як мінімум ним. Як мінімум ним. Ой. І що, і що я буду робити? Треба завести їм їжу. Нічого, я приїду зараз. Довго не буду. Довго не буду. Шість. Шість я замалювала. Тепер треба п'ять замалювати. Блін, а як це реально бути богинею? Як це? Я богиня Венера. Як це?
Як це, як це бути богинею? Блін, а ти ж пам'ятаєш, яке це було класне відчуття, коли в тобі є така сила, яка всіх манить, яка всіх манить. Треба відпускати волосся. Хм. Ну і що я подумала, що це як казка, а мені ж сказали не жити в казці. Та й, в принципі, казка всім різна може бути, а я ж жила в казці дуже довго. Ілюзії казки. Але літати в хмарах, це, звісно. Так, так. Повернення додому. Прикольно. Чому я тебе так назвала? Цю картину. Я назвала «Повернення додому». Бо мені здається, що колись я жила в замках. Це було колись, і це не перевіриш, але я хочу, я б дуже хотіла повернутися в таку легку, легку, легку Треба говорити. Прикинь? А це ж із дітьми треба постійно говорити. Але мені так ліньки, якщо чесно. Я не знаю чому, але мені капець як ліньки. Може, я дійсно мало відпочиваю ночі. Я мрію виспатися. Прям виспатись, виспатись. Ой, мій стаканчик. Мій стаканчик. І я маю пригадати, як це бути богинею Венерою, богинею кохання. Богинею кохання. Хм. А ще я дуже хочу, хочу чогось унікального. Хочу чогось дуже унікального.
І знову хочеться сказати, що хірово я малюю малюнок. І пензель, і туди, і не туди. Якось небо має бути. Небо має бути красиве. Пригадування. Хто там дуже-дуже важливий для мене. О, я вже двадцять хвилин малюю. Ого. Хоч буду малювати небо. Мені здається, що я довго малювала. Хоч би домалювати небо. Ага, там прапор мав бути. Хтось дуже-дуже важливий. І йому дуже треба почути, про що я говорю. А говорю я про те, що я забула, яка я і хто я. Мені здається, що я нічого в тому світі не вартую і нічого не досягну.
І це дуже печально. Дуже. Тому що в мене є троє діток, прекрасних діток, на яких я гарчу, яких я нервуюся, які мене бояться. А саме гірше, я дуже від того розстроююся, але я навіть не маю сили перейматися тим. І це дуже-дуже печально. У мене є таке відчуття безвиході, ніби я нічого не можу змінити. Хоч це неправда, тому що я можу змінити, але Але в мене є стійке відчуття безвиході.